Вже прийшов. Прийшов Любомир.
1Б тур, тобто продовження першого туру. Сьома команда, які є рекордсменами зараз в першому турі. Вони залишаються на Королівському. І тут вже почала грати восьма команда. Вони допустили пару помилок просто. Щось пішло не так, таке буває. Так, Любомир хоче вибити, але це не виходить поки що. Так, Женя легко переводить. І тут була така атака коварна. Так. Любомир, Аліна, п'ята команда. Набуває собі третє очко. Тут дуже рішаюче, звісно. Так. І тут блок був. П'ята команда, четверте очко здобуває. Ох ти.
Любомир.
Так. І знову. 9 очок. Вони ще можуть і достроково вийти. Це, звісно, дуже круто. Але побачимо ще все. Від часу і нагоди залежні вони. І все. І Женю вибиває дев'ята команда, яка може отримати очко. Так, і атака. Іде ігра в 10-ї команди. І вони забивають. Чи не було в них скидки? Ну, суддя має бачити. Щось пішло не так. Яка команда в полі? Суддя вирішує. Щось там получилось, незрозуміле просто. Восьма команда все ж таки хоче взяти очко. Десята не дає їм цього зробити. Дмитро пробиває. І зіграли, зіграли. Хорошо, порожнє місце зіграли. Хорошо, Діма підтримує навіть інші команди. Це добре. Женя пробиває. І хорошо пробиває. Отак. Для них дуже важливо було розпочати. Розпочати. Вони навіть дуже засмутилися, тому що це дійсно достойна команда.
Був дуже далеко пас, Женя пояснює своєму колезі. Перша неподача маємо. І перекидає просто через блок. Третє очко. Вона, ймовірно, на четвертому місці зараз. І їм дуже важливо очок 5 отримати. Сьома команда вже почала розслаблятися. 4 очка. Це вже досить багато. Чи зможе восьма набрати стільки очок? Думали, що очок буде менше. Але ми бачимо, що всі грають. Дев'ята команда продовжує грати. І набиває собі ще одне очко. Отак от. І він просто скидає в аут Ярослав. Восьма має шанс набирати знову очки. Чи вдасться їй це? Отак от. Це було круто зіграно. Це було круто зіграно, звісно. Так. Знову Женя. І пробиває по лінії просто. Тобто, в принципі, цю якість і їх вибивають. П'ята команда на Королівському. Так. Вони грають, Аліна вміє хорошо зіграти. І вона зіграла. Так, це теж серйозна тема. І все. Ні, не вдалося, не вдалося. 10-та команда на Королівському. Давно їх тут не було. Їм теж треба очки. І невдалий прийом. І відразу сьома команда. Дуже давно їх не було. Слава висказав думку, що треба, щоб ДЮСШ вигравала в цьому турнірі. Ну, це лише перший тур, не будемо забігати. Хороший дуже удар від Влада. Спокійний і прям за сіточку. Ух ти, це був м'яч в оператора, цього не можна робити. От. Перша неподача, і це Женя. І що? Все нормально. І пробиває повз блок. П'ята. На Королівському. Так. Так, шосте очко має п'ята команда. Це вже досить багато. І вот так от. Нормальна атака хороша.
Любомир!
Я хотел вот так вот сделать, а потом вспоминаю, что нельзя.
Любомир!
Так, і сьома команда проти дев'ятої. Нескладна атака нібито. І Женя. Женя близько, як завжди, просто за сіточку. Це вже 10 очок. Чи зможуть вони набрати 15? Ох ти, хороша подачка. І тут знов Женя. І знову близько, але Женя справляється, другий Женя. І знов Женя. Тут двоє Жені грають. І аут. І восьма команда може знову набрати серію. Це для них дуже важливо. Десята. Вони дуже получились поряд. Так, просто віддають м'ячик. Так. Ні. Да. Не зміг витягнути. Да. Отак все може бути. І просто між ними м'яч. Просто між ними. І тут знову п'ята команда. І невдалий прийом. Підняв м'яч, підняла м'яч Аліна, но одна дівчина грає тут в фіналі. Так. І блок. Просто звичайний блок. З блоками, звичайно, все стає набагато цікавіше. Сьома команда, восьмій потрібно їх вибити. І Слава помиляється. Ну, можливо, він вже трохи і розслабився. Восьма команда на Королівському. Так, і атакує. Так, є якась гра там. Так, переводять м'яч, атакують і... Хорошо, повз блок. Вище блок. Четверте. Це їм дуже важливі очки, звичайно. П'ята команда. Хто ж тоді завершується час. Такі атаки досить близькі до скидок. Суддя може це засудити, звичайно. Але отак от, хорошо, просто. Ось вони розігралися. І тепер вже дуже цікаво буде дізнатися, звісно, яка ж команда має менше 6 очок. От.
Сьома команда заходить на королівське.
Ймовірно, що такі є команди. Слава зразу пробиває. І пробиває в аут, звісно. Десятій потрібні були б очки, звичайно. Так, відразу не бив. І вище блока.
Десята команда здобуває шосте очко.
Теж шосте очко. От так от. В кого ж менше шести? Можливо, в дев'ятий?
Отак, от такі забили гол. Отак вони змогли зробити. Одна команда, якої не дуже виходить, вона змушена буде отримати п'яте місце турніру і залишити турнір. Залишити фінал. Переводить м'яч Женя, що було дуже важливо. Інший Женя пробиває, но під сіточку. Його вже, видать, розгадали. І тут дуже близько. І буде атака. Нет, просто переводять м'яч. Нет.
Восьма команда заробляє сьоме очко.
Так, вони виходять.
Там ще м'ячики, Жень.
Восьма команда заробляє восьме очко.
І вони змогли це зробити, вирватися буквально з складного стану і набрати. Толік, не набивай тут м'яч, будь ласка, Толік. Ти просто зараз помішаєш грі.
Друга неподача.
Так, і закінчується вже в наш час. І вони просто, просто забивають ейс. Слава по лінії подав. Женя приймає такий собі прийом, но витягують м'яч. І хорошо, хорошо сыграли. Круто.
Сьома команда заробляє 11 очко.
11 очок. І це аут.
Розіграші 12.
Жень, це останній розіграш.
Все. Так. Є однакові очки чи немає? Назар, немає однакових, хорошо.
Немає.
Коли оголошення результатів скажеш нам, цікаво ж нам, яка ж команда? Все ж таки, Маша, подарунки, будь ласка. Два. Так.
Оголошуємо результати. Отже, перше місце зайняла команда номер 7.
Уважно слухайте.
Вона заробила 12 очків. Друге місце зайняла команда номер 8 і заробила вона так само 8 очків.
Це Слава і Женя. Хто б міг подумати?
Далі, третє місце заробила 10-та команда.
8.
В неї 7 очків.
10-та команда 7 приходить.
Зараз чотири команди дуже близько.
Ось он.
Прям в різниці одне очко.
Дві команди.
І отже, четверте місце дістається команді номер 5. 6 очків.
Це Любомир і Аліна.
І останнє місце, п'яте, дістається команді номер 9. 5 очків.
Це Богдан і Ярослав. Вони встигли.
Зовсім трохи їм не вистачило.
Вони встигли сьогодні на турнір. І вони отримали почетне п'яте місце. Ну як ви, не шкодуєте? Нормальні суперники, чи як? Чи щось пішло не так, чи все було хорошо?
Не розім'ялись просто.
Не розім'ялись, да, хорошо. Ну ви приходьте розминатися по понеділкам, четвергам. Ваші враження ще.
Бодя, скажи пару слов.
Да. Будете продовжити волейболом займатися, чи тенісом, чи
І волейболом, і тенісом.
<laughs> всім будете займатися, хорошо.
Да.
Ну ви класно сражалися, да, ви нас виграли, тому ми шануємо вас як команду, поважаємо. Так що все у вас буде хорошо. Отлично. Все.
Спасибо.